Вітаю, аграрії! Я Геннадій Ковтунович. Це вже п'ятий сезон рубрики «БункерПокаже». Цьогоріч маємо новий гібрид кукурудзи СИ Олівія ФАО двісті шістдесят. Ми розпочинаємо жнива на Полтавщині в селі Василівка Полтавського району на базі фермерського господарства «Грига». І скоро дізнаємось результат. СИ Олівія ФАО двісті шістдесят – помірно інтенсивний гібрид бренду Артезіан. Має високий потенціал урожайності в оптимальних умовах та високу стабільність при нестійкому зволоженні. Для цього гібриду характерне відмінне запилення та озернення качана. СИ Олівія ФАО двісті шістдесят має міцне стебло і, відповідно, стійке до вилягання. Також має добру вологовіддачу. Рекомендований для вирощування в зоні Полісся, лісостепу та степу. Перед тим, як розпочати збирання, згадаємо умови цього року. Попередником на цьому полі була озима пшениця, основний обробіток ґрунту оранка. Посів відбувався чотирнадцятого квітня та двадцять п'ятого квітня на глибину чотири-п'ять сантиметрів та з густотою шістдесят шість тисяч на гектар. Восени перед оранкою було внесено двісті кілограмів ен пе ка дванадцять двадцять чотири дванадцять, також під культивацію було внесено ен пе ка п'ятнадцять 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 плюс сірка нормою сто п'ятдесят кілограмів на гектар, та під час вегетації, е, проводилось підживлення п'ятдесят кілограмів на гектар карбаміду. Перед посівною культивацією було внесено ґрунтовий гербіцид Primextra Т З Gold з нормою чотири і п'ять літра на гектар. Потім в фазу п'яти листків було внесено, е, азотфіксуючий препарат Віксеран п'ятдесят грам на гектар, е, плюс цинк один кілограм на гектар, також один літр Квантіс на гектар та двісті грам Енджіо. Було внесено страховий гербіцид Рейкер Екстра з нормою один тридцять три літра на гектар. Також перед цвітінням у фазу метілки було внесено інсектицид Ампліго з нормою нуль три літра на гектар. За період вегетації випало двісті п'ятдесят міліметрів опадів, сума ефективних температур склала тисячу триста дванадцять градусів, що на двісті градусів менше, ніж минулого року. одинадцятого липня в фазу цвітіння пройшов град, який пошкодив рослини, але вони вистояли та сформували врожай. Загалом на протязі сезону умови склалися дуже важкі. Весною були заморозки, під час цвітіння була сильна засуха. Також було пошкодження градом. Але який ми отримаємо результат, бункер покаже. Перед тим, як порахувати врожайність, ми замірюємо вологу.
Вона становить шістнадцять і два відсотки. СІ Олівія ФАО двісті шістдесят в оптимально ранній термін посіву показав урожайність сімдесят п'ять і три центнера з гектара з збиральною вологістю шістнадцять і два відсотка. Оптимальний термін посіву показав вісімдесят сім і один центнер з гектара з вологістю сімнадцять відсотків. Як можемо бачити, оптимальний термін посіву в цьому році виявився кращим з невеликою різницею між збиральною вологістю менше одного відсотка. Наші жнива тільки розпочалися. В наступних відео ми розкажемо, що бункер покаже по наших новинках в інших регіонах. А ще цього року стартує нова рубрика «Формула врожаю кукурудзи». Це знання, технології і генетика Сингенти перевірені на полях України. Ми не просто показуємо результат, ми ділимось досвідом, який працює. Бункер покаже, формула врожаю підтвердить. Дивіться вже скоро.